Про які секрети хлопців дівчата не знають? Нам потрібно більше обіймів. Змінено. Господи, мої перші нагороди, let's go. Обійми. Якщо дівчина заходить в кімнату, а двоє хлопців дивляться один на одного і починають сміятися, вони сміються не з неї. Вони сміються, тому що просто спіймали один одного, дивлячись на красуню. Якщо це правда, ти щойно змусив мене почуватися набагато краще через кілька минулих моментів, які були для мене незручними. Більшість із нас складають руки під душем, щоб дати їм набратися якомога більше води. Потім якомога швидше випускаємо воду і слухаємо плескіт води об підлогу. Як добре, що я не один такий. Коли ми кажемо, що не вловлюємо кокетливих натяків від жінок, це не те, що ми говоримо, щоб бути смішними, ми буквально не розуміємо підсказок. Ми поняття не маємо, що ми вам подобаємося, а речі, які ви робите, які на вашу думку очевидні, нам не очевидні. Чесно кажучи, якщо ми не робимо перший крок, просто візьміть нас за потилицю, затисніть свій язик в наш рот і запитайте, чи не хочемо ми трохи потусити разом. Тоді це може спрацювати. Коли сексуальна жінка заходить до кімнати, не тільки її присутність привертає увагу, але й хлопці невербально спілкуються з іншими хлопцями, яких ми не знаємо на іншому кінці кімнати, щоб підтвердити, що ми справді її бачили і що вона насправді приваблива. У мене не складається враження, що жінки роблять це щодо привабливих хлопців за межами групи своїх друзів у безпосередній близькості, або знають, що хлопці так роблять. Нас вчать, що вразливість і емоції є ознакою слабкості, яку можна використати проти нас. Це неправда, але так нас вчать. З цієї причини більшість із нас ніколи не заглиблювались в себе і не намагалися зрозуміти свої емоції. Чоловічому населенню США дуже не вистачає емоційного інтелекту, але ви напевно це вже знали. Ми не миємо ноги, мило та вода капають у душі, і цього достатньо. Тепер я знаю, що я не один. Ти не миєш ноги? Говоріть за себе, я мию ноги кожного разу, коли приймаю душ. Це вже було сказано неодноразово, але це потрібно повторити. Ми ні про що не думаємо, або ми не відчуваємо потреби обтяжувати вас своїми думками. Обійми та компліменти – це не те, що ми отримуємо часто, вони можуть збентежити, але ми їх любимо. Не просіть нашої допомоги, якщо ви її насправді не хочете. Якщо ви хочете поскаржитися, зробіть це комусь іншому. Так, якщо ви розкажете мені про свою проблему, очікуйте, що я спробую її вирішити за вас. Проблеми існують не лише для того, щоб про них говорити, треба щось робити. Те, що ми дивимося на ваші цицьки дупу промежину, не означає, що нам подобається те, що ми бачимо. Пеніс має м'яз, яким ми можемо безпосередньо керувати. Це означає, що ми можемо змусити його підстрибувати вгору та вниз за бажанням, особливо в прямому стані. Після душу ми без проблем витираємо горішки та обличчя тим же рушником. Найчастіше ми намагаємося спочатку витерти обличчя, а потім горішки, але іноді доводиться повертатися до обличчя. Ми просто сподіваємося, що використовуємо незабруднену частину рушника. Змінено. Мої яйця чисті після душу. Просто знайте, витирати яйця, а потім витирати обличчя – це ок. А потім наступного дня рушник забуде і знову буде чистий.
Ми відчайдушно хочемо, щоб ви підкидали нам речі, а не просто давали їх нам. Коли я попросила свого чоловіка підтвердити це, він сказав: хе-хе, так, весело ловити речі. Лол, те саме. Я щойно запитала його, і він відповів тим самим реченням. Ми можемо від'єднати пеніс і прати його в пральній машині раз на рік. Я справді рекомендую мити пеніс частіше, ніж раз на рік. Ми не завжди хочемо робити перший крок. Агонія. Багато з нас, зустрівши вас і відчувши якийсь зв'язок або потяг, насправді думають про те, щоб одружитися і все таке інше. Багато з нас не для зв'язку на одну ніч. Ми хочемо міцних довгострокових стосунків. Ми отримуємо більшість підсказок, але більшість із нас боїться, що ми або неправильно зрозуміли, або ми занадто незграбні чи не впевнені, щоб діяти відповідно до них. Випадкові саркастичні сексуальні зауваження поширені серед моєї групи друзів, і я більше не можу відрізнити їх від серйозних сексуальних захоплень. Ми не говоримо вам, коли нам сумно чи ми налякані, тому що ми не хочемо, щоб ви хвилювалися, і ви нічим не можете допомогти. Ми не говоримо вам про інші наші емоції, тому що ви використаєте їх проти нас у суперечці. Нас не хвилює проблема, про яку ви нам розповідаєте, якщо ви не хочете, щоб ми спробували її вирішити, або не бажаєте прислухатися до нашої поради. Причина, чому ми притримуємо двері або дозволяємо тобі піднятися сходами першою, полягає в тому, що ми можемо дивитися на твою дупу. Більшість із нас пройшли через багато лайна, і ми просто тримаємо це в собі. Я б сказав, що більшість чоловіків чутливі, і їм важко відкритися, тому що ми не хочемо, щоб на нас дивилися як на слабких. Мені завжди казали: до біса, затисни зуби та знайди якусь роботу, щоб підтримувати свій розум активним. Те, що ми сидимо в душі ненормально довго, не означає, що ми дрочимо. Хлопці теж люблять довго приймати гарячий душ. Душ – це єдине місце, де мене ніхто не турбує, і я можу просто закрити свій розум, тому я відводжу на душ 30 хвилин. Хлопцям також подобається, коли до них підходять і запрошують на побачення. Моя нинішня дівчина, яка незабаром стане нареченою, запросила мене на побачення. Ми працювали в одній компанії, і вона просто підійшла до мене і сказала: «Привіт, я думаю, що нам з тобою варто піти сьогодні повечеряти». Я запитав її, хто ще йде, і вона сказала: «Я думаю, було б добре, якби це були тільки ти і я». Так, це було дуже круто. У хлопців майже нульова здатність тримати образу, якщо вибачення щиро запропоновані та прийняті. До біса, у більшості хлопців у житті є чудовий друг, дружба з яким почалася із якогось непорозуміння. Жінки можуть затаїти образу так, як більшість чоловіків навіть не можуть зрозуміти. Я бачив кулачні бійки, що закінчилися обіймами та рукостисканням. Наші горішки трохи незручні в 30% випадків. Коли ми приходимо додому з роботи, ми можемо нічого не робити. Поїздка на машині додому не зараховується, дайте нам 20-30 хвилин спокою. Це невеликий відпочинок. Дозвольте своєму тілу та мозку сказати: робота закінчилась і ви можете залишити її позаду. Я вважаю, що це вірно для більшості робіт або кар'єр, які передбачають спілкування з великою кількістю людей або керування ними.
Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створити для тебе нові цікаві відео. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми та розкажіть цікаві історії.